Доброго дня, шановні гості. Ну що ж, я знаю, де ще можна взяти подарунки, вони ще залишились, я скажу вам про це трошки пізніше. А зараз про основне. Цього року соняшник забезпечив господарствам Західної України рентабельність вищу, ніж у багатьох бізнесах. Але чому саме він? І чи варто вкладати гроші в кукурудзу? Давайте розглянемо ці питання разом. Адже успішний агробізнес – це не лише врожайність, а й економічна ефективність кожного гектара. Ми провели дослідження, в якому розглянули ефективність вирощування основних культур в цьому сезоні, спираючись на поточну ринкову ситуацію. В рамках дослідження ми розглянули помірно інтенсивну технологію вирощування для господарств Західної України. До уваги взято соняшник, високоврожайний середньостиглий гібрид МАС-98К, кукурудза, середньостиглий зубовидний гібрид МАС-30М, ріпак, середньоранній гібрид Міранда, сорти сої та озимої пшениці української селекції. Наші висновки лягли в основу пріоритетів аграріїв на поточний сезон. Отже, соняшник став абсолютний лідер з рентабельності з показником 106%, чистим прибутком майже 40 тисяч гривень з гектара та середньою врожайністю гібрида МАС-98К по Західній Україні 3,3 тонни з гектара. Ключовим фактором вигідності стала доплата за високий вміст олії, яка наразі складає 350 гривень за кожний тонновідсоток. Якби ви вирощували високоолейновий соняшник, то премія цього року склала рекордні 5 тисяч гривень за тонну. Тому саме для виробників високоолейнового соняшнику MAS Seeds разом з компанією «Агропросперіс» започаткував форвардну програму з дуже вигідними умовами фінансування. Але повертаючись до нашого дослідження, на другому місці за рентабельністю ріпак із показником 79%, який також включає доплату за високий вміст олії. Кукурудза зайняла третє місце із рентабельністю 75%. Наш гібрид кукурудзи МАС-30М із ФАО-310 із року в рік демонструє середню врожайність на товарних посівах господарств не нижче 9,2 тонни з гектара та економічну ефективність.
Четверте місце розділили соя та озима пшениця, кожна продемонструвавши рентабельність на рівні 54%. Соя поступається місцем соняшнику та кукурудзі, навіть не дивлячись на оптимістичну врожайність, середню врожайність у 3,2 тонни з гектара, яка цього року була досягнута лише в Івано-Франківській області. Не дивлячись навіть на це, ціни на сою, ми знаємо, впали в порівнянні з попереднім сезоном майже на $100 за тонну. А конкуренція з боку Латинської Америки та США також знижує вигідність вирощування цієї культури. Однак, не дивлячись на це, цього сезону всі 5 культур є прибутковими. Але якщо ви шукаєте для себе максимальну рентабельність, тоді ваш вибір цього сезону – соняшник та кукурудза. А як зміняться площі під цими культурами? Давайте подивимося на прогноз. Слава ЗСУ, порти працюють, ціни наближаються до європейських, що створює позитивний ефект для виробників. Тому прогнозовано площі під соняшником та кукурудзою зростуть, адже зараз ми маємо дуже високі ціни на комодіті. Озимий ріпак також у фокусі. При сприятливих умовах площі можуть зрости до 1,2 мільйона гектарів. Соя поступається місцем соняшнику і кукурудзі. Після минулорічних 2,6 мільйона гектарів площі цього року відкотяться до позаминулорічних 1,8 мільйонів гектарів. Недосів озимих – це також шанс для соняшнику та кукурудзи. Отже, наш прогноз зростання площ такий: соняшник до 5,5 мільйонів гектарів, кукурудза до 4,4 мільйонів гектарів. Отже, ми побачили, що площі під соняшником та кукурудзою будуть зростати, але які саме гібриди будуть сіяти аграрії цього року, давайте подивимося. Соняшник. Кількість гібридів на ринку майже 500, із них 90% це гібриди стійкі до вовчка рас F та G.
Гербіцидні технології набувають все більше і більше популярності. Найпопулярніша з них – це технологія «Експрес» або «Сульфо», площі під якою складають вже 36%. Площі Clearfield Plus складають 27%, під класичним соняшником 29% площ. Частка високолеїнового соняшнику залежить від світового попиту і премії і складає 8%. Середня ціна мішка насіння соняшнику складає майже 130 євро. І важливий нюанс – переробники доплачують за високий вміст олії більше 48% на рівні 350 гривень за кожний тонновідсоток. А премія для виробників високолеїнового соняшнику складає рекордні 5 тисяч гривень за тонну. Кукурудза. На ринку представлені вже більше 500 гібридів, із них 86% – це середньоранні та середньостиглі гібриди з ФАО від 240 до 360. Силосна кукурудза займає 5% від усіх площ і зростає. Також зростає сегмент кукурудза на крупу, кукурудза на біогаз та ваксі у зв'язку з розвитком переробки всередині країни. За типом зерна 80% усіх гібридів – це зубовидні гібриди, 15% – це кременисто-зубоподібні, 5% – кременисті. Середня ціна насіння кукурудзи, мішка насіння кукурудзи D80 складає 99 євро. Ну і які ж тренди існують на ринку станом на сьогодні? Із-за критичної нестачі вологи очікується рання посівна і зменшення норми висіву. Кукурудза повертається у сівозміну завдяки роботі портів і високій ціні на зерно більше 200 доларів за тонну. Соняшник стає технологічнішим, премії стимулюють виробників. Отже, ми розглянули, які гібриди будуть сіяти цього року, як зростає популярність технологій і як змінюється структура ринку. А тепер давайте подивимося, над чим же працюють селекціонери в усьому світі. Насіннєві компанії сумарно витрачають від 3 до 4 мільярдів доларів щорічно на дослідження R&D. У фокусі селекції підвищення врожайності, стійкість до хвороб та посухи та Адаптація до змін клімату. На створення одного гібрида кукурудзи або соняшнику йде від 8 до 10 років. А додавання до вже існуючого гібрида нового гена, наприклад, стійкості до хвороб, займає ще як мінімум 3 роки. Тобто ті новинки гібридів, які ви сієте сьогодні, починали створюватися ще до 2015 року. А над чим же працюють селекціонери MAS Seeds? Інвестиції в дослідження R&D складають 10% від усього міжнародного обороту компанії. У фокусі селекції кукурудзи зубовидні гібриди з швидкою вологовіддачею та тропічна кукурудза для африканських країн. А у фокусі селекції соняшника висока врожайність та олійність, толерантність до гербіцидів, лінолеві та високоолейнові типи, стійкість до вовчка та хвороб. Прискорення генетичного прогресу відбувається завдяки зимовим розсадникам, які знаходяться в Мексиці, Чилі та Аргентині. Підхід MAS Seeds полягає в тому, що паралельно з тестуванням новинок у мережі R&D ми тестуємо широко новинки на полях клієнтів за допомогою нашої комерційної команди. Це дозволяє дослідити адаптацію до місцевого клімату. Таким чином, селекція – це гра вдовгу, і MAS Seeds уже сьогодні працює над тими гібридами, які ви будете сіяти в 2035 році. Сильні сторони селекціонерів MAS Seeds втілилися у створення гібридів соняшнику з високою врожайністю та олійністю. І це не просто слова. Перед вами на карті результати реальних господарств. Наш мас-клуб 4 тонни об'єднує господарства, які досягають від 4 тонн з гектара при олійності більше 50%. У минулому році ми фіксували такі результати господарств по всій Україні більше 4, 5 і навіть 6 тонн з гектара. Таким чином, поєднання генетичного потенціалу та технологій дозволяє отримати гібриди з високою врожайністю та олійністю, які напряму впливають на економічну ефективність господарств. Також селекціонери MAS Seeds багато уваги приділяють стійкості гібридів соняшника до хвороб.
Наприклад, наші гібриди соняшника з маркуванням HelioSmart дають можливість отримати врожайність до 12% нижчу у порівнянні з конкурентами в умовах високого тиску хвороб, що також дає можливість економити на внесенні фунгіцидів. Усе портфоліо соняшнику MAS Seeds має найвищий рівень толерантності до чорної іржі, а наші високопродуктивні новинки, як от, наприклад, MAS 920 CP, це Clearfield Plus гібрид, або, наприклад, MAS 98K, це класичний гібрид, або, наприклад, MAS 900 SU, це сульфогібрид, мають найвищий рівень толерантності до основних хвороб соняшника, як вертициліоз, склеротиніоз, фомопсис та несправжня борошниста роса. Оскільки колеги із хімічних компаній цього року прогнозують спалах вертициліозу, то якраз потрібно звертати увагу на гібриди з високим рівнем толерантності до цієї хвороби. Також у фокусі селекціонерів MAS Seeds гібриди кукурудзи. І із-за критичної нестачі вологи у ґрунті, яку ми спостерігаємо, на жаль, уже зараз, потрібно звертати увагу на гібриди кукурудзи посухостійкі та з раннім цвітінням. А селекціонери MAS Seeds працюють якраз над вирішенням цієї проблеми. І в портфелі кукурудзи MAS Seeds у нас уже 5 посухостійких гібридів, з яких дуже виділяються наші високопродуктивні новинки MAS 23M, це середньоранній, та MAS 357M, середньостиглий, які характеризуються раннім цвітінням, яке дозволяє уникнути піку літніх температур, та добре розвиненою розгалудженою кореневою системою для ефективного використання вологи з ґрунту. Однак якісний посівний матеріал – це не лише генетика, потрібно приділяти увагу також технології обробки насіння. MAS Seeds пропонує вдосконалену формулу обробки насіння «Агростарт Плюс», яка не переключається слайд, чи я швидко говорю? Гаразд. Отже, наша інноваційна технологія обробки насіння для стресових умов вирощування «Агростарт Плюс», вона включає біостимулятор для отримання дружніх і здорових сходів, фунгіцид та інсектицид для захисту від широкого спектра шкідників.
Таким чином, заводське протруювання насіння дозволяє забезпечувати однорідне нанесення протруйників на кожну насінину. На українському заводі MAS Seeds ми використовуємо лише протруйники, дозволені до використання в ЄС. Це допомагає нам ініціювати експорт насіння до країн Європейського Союзу, забезпечуючи, відповідно, високу якість не тільки для українських аграріїв, а й для наших європейських партнерів. А тепер детальніше про виробництво насіння. MAS Seeds є європейським лідером з виробництва насіння кукурудзи, соняшнику, ріпаку, сої, сорго, люцерни, сумішей та покривних культур. Кожен завод у Франції, в Іспанії та в Україні сертифікований ESTA, це європейська якість обробки насіння, та також Органік у Франції, Іспанії та Італії. Метод калібрування а-ля карт дозволяє забезпечити однорідність насіння. Український завод MAS Seeds є справжнім насіннєвим гігантом з потужністю виробництва 1 мільйон посівних одиниць на рік. MAS Seeds продовжує інвестувати у виробництво, і вже більше 90% усього насіння кукурудзи для потреб українського ринку виробляється саме всередині країни. Крім того, ми вже експортуємо насіння кукурудзи у Францію, Німеччину, Польщу, Румунію та інші країни. І дуже сподіваємося цього року на позитивне рішення Єврокомісії для того, щоб почати експортувати і насіння соняшнику. Але міжнародний розвиток MAS Seeds не обмежується лише виробництвом, тому що на сьогодні компанія присутня у більше ніж 50 країнах світу. MAS Seeds є дочірньою компанією агропромислового кооперативної групи «Майсадур», яка об'єднує 4800 фермерів на південному заході Франції. Компанія розвиває інтегрований ланцюжок доданої вартості від селекції до тарілки споживача. І продукти її включають фуагру, вина, м'ясні делікатеси.
Загалом минулого року група генерувала оборот в 1,5 мільярда євро. 85% усіх продажів відбувається за межами Франції. І дочірні компанії працюють у Європі, Африці та обох Америках. Тому MAS Seeds – це не лише виробник насіння, але і ваш надійний партнер на шляху до високих врожаїв. І наостанок я би хотіла запросити вас на стенд MAS Seeds. На нашому стенді вас чекають агрономічні консультації та індивідуальні рекомендації щодо вибору насіння, атмосфера Франції із шампанським та круасанами і колесо фортуни та цінні подарунки. Тому на нашому стенді ви поєднаєте для себе і корисне, і приємне. До зустрічі на стенді MAS Seeds, який знаходиться ось якраз тут, в цьому залі. Дякую за увагу!